Всім доброго дня. Ну що, мама по старій привичці. Кажу, мам, не треба йти, в мене є пульт, я відкрию. Все одно прийшла, я постою, щоб собака не вискочила, розумієте? А я зараз їду. Зараз я вам все розкажу. Вчора трошки машину сполоснула, так, просто насосом. Он стоїть красавиця Мурумбі. Вже ж дивиться, куди що я їду. Що ж це за фігня? <laughs> Стоїть, плямкає. Все, не тяни, я його закрию. Стоїть. Ще закрию. Тікай, йому закриє. Ой, бабушка. Це не бабушка, це балабушка, солений огурець. Так, <clears throat> мої плани. Зараз їду, не стала зливати другий балон, тому все одно в тому хотіла замовити. Так, балон води коштує 40 гривень. Якщо привозять 80, то вони ж і поставлять. Але я в тому районі буду все одно, то заїду, візьму один балон води, а один хай стоїть. Зараз поїдемо мимо заправки, взяла сікатор, люди добрі, зріжу там жовтеньких цих квітів, тому що, ось, бачите, зріжу ті жовтенькі квіти, все одно вони їх обрізають, вони кругленькі такі роблять ці. Як воно, боже, як син похож на маму. Мама рідна, ну одне лице, ну одне лице, Оксанин синок. І потім <clears throat> поїду, хліба немає. І поїду зараз один, може, два секонд-хенда заїду. Все-таки та жіночка 22-й, 24-й розмір одягу потрібний. Футболки якісь там, може, шортики, велосипедки, джинси їй не треба, дорогий одяг їй не треба. Я просто поїду, подивлюся, тому що я, якщо я це обіцяла, то я повинна. Буде чи не буде, не знаю. Але поїду зараз в це. Такої роботи в нас немає. Сьогодні погода така. Вчора було 32, сьогодні, звичайно, менше, дощ вночі йшов. Зараз я вам покажу, то ви мене вже бачили, як облуплену. Бачите, сонечко світить, але хмарність дуже велика. Така блискавка була вночі, така блискавка. І Дуська це ж чує, що блискавка і гром. І до мене. І так пукає, так, я говорю, Дуся, йди в баню. Ну невозможно. Оце я вже замітила, як я їй даю оце була печінка і легені перекручені, в мене як потрібка, я її тут з кашею гречневою. Ох, вона є бздюшари, мама моя рідна, це жах. Так я вчора не знала, що робити, а потім вона, слава Богу, ото лягла та вже лежала. Так що така погода у нас, ви бачите, яка погода. Ну, мені краще так жарище. Все потихеньку.
Сьогодні лежу, чую бах-бах, бах. Та думаю, чи в забор хто стукає. Ну, невже мама не чує, що хтось в калітку стука. Лежала, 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 лежала. Да, мабуть, хтось купив цю ділянку, загородили. Та встаю, коли воно до сусідки Лариси. Вона визвала, видно, машину, металолом весь, що вдома був, грузять там, кидають, а вони ж так кидають, що ну, таке враження, що просто кидають тобі по нашому забору, по тому металопрофілю, кулаком хтось лупаше. То я вам скажу, нагрузили цілу машину. Ну, я розумію, що вона може купити нове, але скільки металу. Оце, а я ще й кажу мамі: от бачиш, якби ми спілкувалися, ми б у неї купили там скільки такі труби гарні, прямо той ще метал. Да, нічого, що воно ржаве. Труби, швеллера, все викинула на металолом. Ну, воно ж годами збиралось там, знаєте, як воно на господарстві. А зараз хто там його варить буде? Ніхто. Але я ж кажу, що якби спілкувалися, то ми б купили там дуже багато такого металу, що дійсно. Ну, я просто бачила, в машину вони кидали. Прямо без проблем. Приїхала велика машина, ваги. І якщо вас, ну, я хотіла підійти, сказати, у мене там є відеречко металолому, а потім думаю, та ви що, іздіваєтеся? Люди нагрузили цілу машину, таку здорову, а я буду зі своїм відеречком. Кажу, та Саня приїде, то просто ж у неї нема кому. У нас Саня возить прицеп за сандали, яка зазвичай все, що не потрібно, відвезе і здасть. Тут прийомки куча. То я ж кажу, що шкода, звісно, такий той метал. От у нас вдома Санька арматуринки маленькі, він їх поспаював, поспаював, получається великий. І зараз дуже дорого метал новий. Приймають вони за копійки. Ну, я до чого веду, що не поспала зранку. Я раз почула, два, думаю, та нічого. Бачу, що машинку стиральну, видно, зіпсувалася, кинули туди, там то метала мало, там же той кирпич прив'язаний для балансу. Та думаю, ну невже мама не чує, що хтось у калітку стука? Ну, йолки-палки. Коли виходжу, коли воно ні. Я виглянула, я зразу зрозуміла. Мама, ой, щось там грузять, непонятно, чи щось привезли. Кажу, мам, то забирають металолом. Вона зателефонувала, машина приїхала, зважили через ваги, все, бабки віддали, до свидання. Ну, перекупи це, звичайно. Звісно, якби взяти самому машину та одвезти усюди, де приймають метал, то, звичайно, дорожче, але людина сама знає, що робить. Так що, а ця там же Тіша ходить, а ця як побачить, Боже, у них там така бойня, така, бо я боюсь, що ті дрова на неї не впали. Як же ж вона, він на неї, а вона на нього. І прямо як звір. Тіша маленький же ж таки, ну поменше ж. А теж відстай. Кажу, Дуся, він відстоює свою територію. Ти за свою територію гавкаєш, чого ти до нього лізеш? Як ота свиня. Пішла така ділова, ти що? Обгавкала мужика. <laughs> Фух. Так що зараз заїду, виріжу ті квіти та й поїду отак, мабуть, туди, як на Московську. Мені в Фозі не треба, в мене все є. Вчора так гарно курицю взяла, капусту нарізала, мікрохвильовку. Господи, яку мікрохвильовку? Ух ти, паста томатна по 34 гривні в Маркетопті, це дешево. Мультиварку вимкнула, все туди вкинула, стушкувалося, отаке, нежирне, смачне і гарне. О, я прямо їду, у мене така машина чиста. Нічого так, якщо придивитися, там розводи від тряпки, ну що я витирала, але машина в мене чиста, блистить, а то їду, пилю, на вулиці дощ 3 дня лив, а в мене вона пилю припавша, і такі, знаєте, крапки по ній йдуть кругом. Багатенько щось машин. Так, а що ти? Не поворота, не за поворота, йоханий бабай. Повертаєш наліво, покажи. Водії різні. Пакета я не взяла, та я в багажник. Ой, яка погода, тільки спать хочеться. Ой, боже, боже. Що це за життя? Все нормально. Хвост пістолетом. Все нормально. Вибачте, я окуляри, хоч сонечко, бо пишуть. Ну, ви їдете в город, ви можете хоч глазки підкрасити. Я губи підкрасила, бачите, цього достатньо. Я вважаю, що я роблю так, як я вважаю за потрібне. Я ж не їду на якусь там вечеринку, чи що мені треба намазюкатися, наложити такий слой цього гриму. Зачем? Я ось взялася в любе, глянь, очі потерла, все мені жарко, потно. Наша мені та фігня? Пишуть. Ну, то я не знаю, люди добрі. У мене краса без підкрашування. Правда ж? Правда. А ви підкрашуйтеся. Кожен робить так, як вважає за потрібне. Правда ж? Правда. Так, я вже доїхала. Зараз буду шукати охорону. Ну що, шукала, шукала, нікого нема. Взагалі нікого немає. А ось шоколадка, яку я їла, я не всю з'їла. Дивіться, ось вона. Дивіться. Дивіться. Той раз я вам показувала, що я їла. Я казала, що не всю. В машині лежить. Нема нікого. А тут, де раніше була сімейний лікар, тепер друкарня Флайрук, студія друку та дизайну. Ну, хорошо, хорошо. Все, нарізала те, що хотіла. Шкода. Не, ну, заправку вже ж вроді хтось хоче викупити цю мережу заправок. Так що все буде нормально. Так, що мені тепер по кругу поїхати, да? Чи через місто поїхати? Даже не знаю, як мені краще поїхати. Так, зараз я подумаю, якщо я сюди поїду, тут направо.
Спочатку вона, мабуть, маркетопт. Я на толоку не хочу. Так, мабуть, все-таки сюди я поїду. Мені сюди краще. Так, нікого. Нікого. І по кругу сюди. Отак. Оце буде. Ой, забула мамі сказати, щоб морозиво брала в холодильнику. Вона купила і лежить Хрещатик. 24, я в Фозі брала по 20, а так 44 коштує. Знаєте, що я вам ще хотіла показати? Ось подивіться, це тут, де ракета, Гостинний двір. Я вам показала ці дерева. Подивіться, вони всі побиті. Ось зелені, ось, а вони відростають. Вони відростають, люди добрі, так і ми зможемо побороти оце горе. Зможемо. Так що не опускайте руки. Я давно вам хотіла показати, що не опускайте руки, все буде добре. Так, звичайно, що ці історичні будинки, шкода, що так трапилося, але ми все одно переможемо.